Ой, люди, гляньте, яка в нас погода. Запорізька область. Назріває в нас походу величезний дощ. Гляньте, а я як ця царевна тут в своїх цвітущих <laughs> укроп, рози. Короче, така в нас погода. Буде дощ. Пишіть, яка погода у ваших регіонах. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Пишіть, що за погода, яка в кого. Ну, нас вже починає ляпать. Кажется, дощ починається. У нас починається дощик. Запорізька область. Надіюсь, пройде нормальний дощ. Не таке дурне, знаєте як. Черешенька вже спіє. Пишіть, в кого яка погода. Цікаво. В цьому году прям радує нас погодка дощами. Ну, он тучі за... затянула везде. Гляньте, які тучки. Не, нелегка робота блогера. Стою, на мене дощ капає, а я вам знімаю свої тучки. Дивіться. Так що будемо співати зараз «Іди, іди дощику». Для урожая надо. Пишіть, в кого яка погода.